У місті буде 5 ліцеїв, де навчатимуться старшокласники з 10 по 12 клас, а решта гімназії, де навчатимуться учні з 1 по 9 клас. Ліцей номер 12 міста Житомира увійшов до пілотного проєкту переходу до профільної старшої школи. З 1 вересня 2025 року першокласників вже не набиратимуть, каже Марія Місюрова, заступниця Житомирського міського голови.
Виконуємо і закон України про загальну середню освіту, і ми формуємо вже мережу, тому що в 27-му році буде перехідний 27-28 рік, і ми вже знаємо, що наші заклади, як вони називались школи, зараз ліцеями, вони будуть переформатовані. В перший клас, які обслуговуються саме на території 12-го ліцею, вони мають змогу прийти в 21-й ліцей або в 23-й. Ті вчителі, які працювали саме вчителі початкових класів в 12-му ліцеї, вони будуть прийняті в 21-й або в 23-й ліцей.
Понад 3 тисячі учнів, які наразі навчаються у 6 класі, у 2027 році зможуть обирати, за яким профілем продовжувати освіту у ліцеях, розповіла Світлана Ковтуненко, заступниця директора міського департаменту освіти.
Кращі учні будуть навчатися в профільних ліцеях. Це ті, які будуть мати, ну я так собі думаю, що не менше, ніж середній бал 9, тому що, в принципі, в ліцеї, в профільні ліцеї будуть поступати, будуть здавати тестування і, відповідно, буде йти відбір. І вибрали ми 12-й ліцей. Чому саме 12-й ліцей? Ну, по-перше, це тому, що він знаходиться в центрі міста, до нього можна буде доїжджати. Нормально, діти це 15-16 років, які 15 років сьогодні вони закінчать 9 класів, і зрозуміло, що вони можуть по місту, будь-якої частини міста доїжджати. І друге, це кадровий склад, який потужний в 12-му ліцеї кадровий склад.
12-й ліцей, єдиний у області, потрапив до пілотного проєкту, розповів директор Олександр Гуляченко.
Заклад переформатовується в академічний ліцей. Навчання буде з 10 по 12 клас. Ми єдиний заклад, який потрапив в підготовчу групу до пілотування старшої профільної школи. Обрало Міністерство освіти України, обрало нас. Стратегія буде розроблятися протягом цього року. Тобто заклад зараз свідомо йде на те, що ми будемо впроваджувати нову українську школу в старшій профільній школі уже через рік. Хоча інші заклади України їх будуть впроваджувати через 3 роки.
Таміла Спірочкіна, вчителька початкових класів, каже, що батьків та вчителів попередили про такі зміни.
У мене перший клас, Тому ще другий, третій, четвертий, я думаю, що я цих дітей доведу, а далі вже будемо бачити. Але саме головне те, що наші вчителі всі впевнені і сподіваються, і впевнені в тому, що вони будуть працювати. Нам сказали, що пообіцяли, що всі наші вчителі будуть трудовлаштовані, працевлаштовані.
Потрібно змінювати освітні програми і робити їх більш адаптованими під сучасне життя, каже Максим Лукаш, заступник директора ліцею.
Робити математику більш прикладною, де менше потрібно вивчати формули, заучувати їх, а скоріше робити нахил саме на використання цих знань, на якісь прикладні задачі, які можуть знадобитися в реальному житті. Починаючи від фінансової грамотності і закінчуючи, ну, класичний приклад зараз говорять про ці платіжки, які ми кожен місяць вимушені робити, щоб ми розуміли, звідки беруться ці цифри, всі ці відсотки, кредити, іпотеки, тобто те, з чим доросла людина стикається в звичайному житті, щоб діти вміли це робити і розуміли, як це все відбувається.
За словами Світлани Ковтуненко, з 2024 року держава виділяє кошти на облаштування у ліцеях лінгвістичних кабінетів, лабораторій відповідно до нових програм навчання. Трансформація старшої школи у профільну має завершитися у 2027 році. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.